Всім привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі презентуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Дана позиція включає в себе штани трикотажні та кофти в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кофт. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Штанці і завужені донизу, і на манжетах. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят сім з половиною долара. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить три тисячі чотириста тридцять гривень. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення. Щоб придбати перший лот одягу трикотажного, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Зараз представлений перший мішечок одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят сім з половиною долара. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів. Позиція одягу трикотажного включає в себе штани та кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Ціна лота три тисячі чотириста тридцять гривень. Хто на нас не підписаний, друзі, підписуємося. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними цінами. Ціна мішка одягу трикотажного під кодом сорок сто десять становить три тисячі чотириста тридцять гривень. Будьте першими, хто придбає. Мішечок номер один.
Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штанів, як говорив я раніше, приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять, різні модельки, різноманітні кольори. Ідуть всі розміри. Зараз представлений мішек, мішок номер один. Вага двадцять п'ять кілограмів, ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Присутні всі розміри, і середні, і великі. Можуть зустрічатися бриджі, але в невеликій кількості. Буквально там пару одиничок на мішечок. Мішок номер один одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення, підписуємося на наш канал, ставимо лайчики, друзі. Вашій увазі зараз представлений перший мішок одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі всіх розмірів. Ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Це все, друзі, йде один мішок, і кофти, і штани. Кофт приблизно десять кілограмів, штанів трішки більше п'ятнадцять. Для замовлення пишемо відразу особисте повідомлення в Viber або телефонуємо, вказавши код позиції сорок сто десять, мішечок номер один. Перед цим у нас був огляд кофт утеплених. Майже всі мішечки розібрали. Лишилося ще два вільних, восьмий та п'ятнадцятий. Хто не встиг придбати утеплених кофт, пишіть також нам повідомлення в Viber. Зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом сорок сто десять, модельки чоловічі, жіночі.